Весна – це пора, коли потрібно проаналізувати, що в домашньому догляді в нас є і чи потрібно щось додати. Тому ми з командою Face Zone підготували для вас набори, про які я зараз вам розповім. Якщо ваша шкіра схильна до подразнення, запалення, часто червоніє, лущиться, ви відчуваєте сухість, тоді зверніть увагу на набір, який ми в Face Zone для вас підготували. Це спеціальне молочко для вмивання чутливої роздратованої шкіри, яке класно очищує шкіру, але водночас не подразнює її. І також балансуючий тонер, який наноситься одразу після вмивання, вирівнює P H і заспокоює шкіру. Дуже комфортно і класно застосовувати ці засоби для очищення такої шкіри. Також в наборі йде крем, який класно захищає шкіру, вже містить спеціальні антиоксиданти, вони знімають запалення і гіалуронова кислота класно заспокоює шкіру обличчя. Для сухої роздратованої шкіри це те, що потрібно. І, звичайно ж, заспокійлива маска, яка допоможе вам уникнути дискомфорту і зніме запалення з роздратованої шкіри. Ось такий прекрасний набор у нас на Face Zone ви можете собі придбати і закрити питання того, що потрібно вашій шкірі в вашому домашньому догляді.